Сезон полуниці двадцять двадцять п'ять, двадцять перше липня, місто Рівне, Україна. Я біля сорта нейтрального світового дня постійного плодоношення Мара Де Буа. Французький сорт, класика, давній сорт. Як бачите, стоять стаканчики. Якщо <laughs> обривати ягоду довго і нудно, навіть Мара Де Буа буває ось така ягода. Ось така. Це дуже рідкість, зазвичай вона в два-три рази менше, ніж цю, що я вам показую, але просто обриваю постійно квітки, хоча ось бачите, квітки просто на вусах. Хочу скуштувати її зараз. Уже хтось куштував, бачите? М. Ну, Мара Де Буа є Мара Де Буа. Не дуже люблю продавати саджанці цього сорту. Так як і сорти Анаїс і Анабель. Тому що вусики дуже маленькі, кущики виходять дуже маленькі. Це потім вони розростаються і стають досить великими. Але всі хочуть великі саджанці, а вони виходять ось такі. Тому не полюбляю її продавати. Для клієнта, для себе, звичайно, тримаю. Ось, порівняю вам вусик Мара Де Буа і вусик Супрім. Наприклад, ось вусик Супрім і ось вусик Мара Де Буа. Відповідно, саджанці будуть абсолютно різні. Так що, хто націлився купити Мара Де Буа, врахуйте, що вони мають ось такі манюпуньки вусики. Ось такі. Ось такі вусики. Ось. Бачите, перший вусик іде, ось. Я взяла від куща, ось. Бачите, манюпуньки. Це потім вони розростаються в великі кущі і дають гарну ягоду. Не так гарно, як смачну. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.